Сьогодні готуємо смачний рецепт сирної запіканки з ізюмом та нотками апельсину. Запіканка, друзі, дуже смачна, ніжна. Бачите, є цедра апельсина, багато родзинок та ніжна маса. Якщо вас зацікавив цей рецепт, давайте готувати його разом. Нам буде потрібно кисломолочний сир, яйця, сметана, цукор, сіль, родзинки, трішки манної крупи, ванільний цукор за бажанням, апельсин та розпушувач. Ну що ж, давайте почнемо. В більшу ємкість викладаємо кисломолочний сир. Сюди ж додаємо сіль та цукор. Гарненько це перемішаємо. Сюди ж викладемо 4 яйця, гарненько розмішаємо. Висипаємо манну крупу, перемішуємо. Тепер настала черга сметанки, викладаємо її також сюди. Висипаємо сюди пакетик ванільного цукру, 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Це все перемішуємо. Займемося родзинками. Залиємо родзинки кип'ятком на декілька хвилин. А зараз натремо цедру з апельсина. Цедру апельсинки викладаємо до нашої сирної маси. Розмішуємо нашу масу. Вона вже такого приємного золотистого кольору. Відставляємо в сторону. А ми родзинки, з яких злили воду, промокуємо рушничком. Зараз виберемо зайву вологу та додамо до нашої сирної маси. Все гарненько, друзі, перемішуємо. Підготовлену форму, друзі, будемо змазувати вершковим маслом. Викладаємо нашу сирну масу. Розподілюємо по всій формі. Зверху, друзі, змазуємо одною-двома ложками сметанки верх нашої запіканочки та відправляємо в духовку на 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось така чудова рум'яненька вийшла. Зараз ми трішки присипаємо її цукровою пудрою. Запіканка, друзі, ще парує, та домашні вже хочуть її скуштувати. Тож покажу і вам, яка смачна вона вийшла в розрізі.
Дорогенькі мої, це дуже смачно. Зараз покажу ж вам її зсередини. Як бачите, вона ще парує, дуже свіженька, чудовий золотистий колір і аромат на кухні стоїть, повірте, дуже-дуже смачний апельсиновий. Дякую, що пробули зі мною. Ось така запіканочка смачна у нас вийшла. Тож приготуйте для рідних, близьких та чекаю вас, звісно, на наступних відео.